Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео. Сподіваюсь, воно буде для вас корисним, бо ми поговоримо про різні типи особистості та які парфуми пасують саме вам. Тож діліться у коментарях вашим особистим смаком, а в описі до цього відео буде більш корисна інформація, тож перегляньте, будь ласка, та лайкніть його, не забудьте підписатися на мій канал, це все дуже допомагає його розвитку. Ну і давайте розпочнемо з мінімалістів. Вони полюбляють нейтральні кольори, якісь легкі текстури, структуровані образи, світлі тканини, натуральні і дуже цінують елегантність в просторі. І їхні аромати також легкі, майже такі повітряні за текстурою, м'які, трішки квіткові, можливо, пудрові, стримані та витончені. Тож хочу поділитися з вами ось таким нішовим варіантом бренду Parfums d'Empire під назвою Exquisitarius або щось таке. Якщо знаєте французьку, то поправте мене у коментарях, який про ірис. Я обожнюю цей гарний корень ірису, він дає такої гарної текстури в поєднанні з амбреттою, ніжною ваніллю і ще трішечку шоколаду з фіалкою та рисом. Ефект пудровий, м'який, квітковий, з кремовим, але дуже чистим відтінком. І він такий легесенький, що його можна вдягти вранці, коли п'єш каву, ще навіть майже до сходу сонця, а потім вже піти на роботу з таким приємним, ненав'язливим і дуже французьким ароматом. Ну, а ось якщо ви полюбляєте чисті і, можливо, більш цитрусові парфуми, то гарна опція – це Valaya бренду Parfums de Marly. Можливо, ви про неї вже чули. Я чесно вам зізнаюся, це один з найкомпліментарніших парфумів в моїй колекції. І мені подобається, що незважаючи на те, що він начебто легкий, цитрусовий, тут все ж таки дуже гарна якість, бо парфум тримається, і я ношу його особисто в більш теплу погоду. От коли прийде літо, я завжди вдягаю його для якихось формальних зустрічей, на роботу. І він довго граючий, він приємний, освіжаючий, має делікатний, квітковий, такий повітряний аромат. Не можу сказати, що тут якісь певні ноти виділяються, але звучить він дуже класно і цікаво, що, незважаючи на те, що він про більш легкі, цитрусові, флоральні і, можливо, десь деревинні ноти, він настільки довго тримається і залишається відчутним, шлейф від нього також є, тому щодо Валаї, ну, вони знають, що роблять, в них зараз буде скоро новинка. Ви мені писали, що чекаєте на неї. Мені подобається флакон, але от я не знаю, по нотах мене не дуже все цікавить.
Хоча будемо тестити. Ну ось наступний аромат Junon Rose від бренду Al Haramain для тих, хто полюбляє чисті квіткові аромати. Він не тільки про троянду, тут у нас цілий букет з дуже чистих квітів, і він, знаєте, такий майже класичний, просто шикарний романтичний парфум, ідеальний для повсякдення, бо він неймовірно елегантний. Я чесно вам його дуже-дуже раджу. Він справді супер крутий, привабливий, з ним неймовірно приємно, і він надає відчуття комфорту і якогось гламуру із середини. А якщо ви хочете затестити парфум просто в магазині, щось, що легше знайти, то в мене є отака рекомендація Narciso Rodriguez, ви можете спробувати будь-що, бо мені здається, в них взагалі мінімалістичний стиль, але All of Me мені подобається цією чистою мильною трояндою з мускусом. Він сучасний, ніжний, парфум, який можна вдягти і на роботу, і по справах, навіть на вечірню зустріч він дуже доречний. Якщо вам подобається мінімалістичний стиль і парфуми про тиху елегантність, поділіться вашим улюбленцем у коментарях. Ну а ми поговоримо про протилежність цьому стилю. Давайте про максималізм. Сміливий, драматичний, розкішний, про дорогоцінні кольори, про якісь металеві акценти. Максималісти, вони люблять, знаєте, робити заявку про себе, ну і завжди в них такий більш потужний аромат. Мені здається, Alien, який я ненавиджу, або La Vie est Belle, вони саме дуже максималістичні, такі, знаєте, all-in ставка на все. Ну і, можливо, вам також зайдуть східні парфуми з амбровими, удовими, ванільними, димними нотками. От напишіть, будь ласка, який у вас наймаксималістичний парфум. А я вам порекомендую щось дуже особливе, скажімо, якщо у вас є якийсь особливий захід, вас запросили, всі знають, що у вас дуже виразний образ, ви прям маєте цю енергію, знаєте, ну, дуже домінантну, і вам треба виділитися, але прям на усі сто з вашим ароматом Flame and Fortune бренду Sarah Baker. Слухайте, він про квіти, які підпалили і додали до цього всього ще прянощі. Вау, він такий нестандартний, цікавий, сміливий. Шафран, смоли, ваніль, амбра й дуже багато квіто, апельсинового дерева. Слухайте, він дуже сміливий, але з ним прикольно, він не на кожен день, це точно. А якщо ви хочете щось більш повсякденне, але все ж таки в максималістичному стилі, я б порадила вам мій улюблений L'Interdit від Givenchy, бо він і про соковитість фруктів, цю спілу черешню, і про нектарну насиченість квітів, але водночас він не перебільшує. Він не такий, що важкий, з ним якось, ну, стає неприємно протягом дня. Компліментарний, шикарний аромат, який можна вдягти і на роботу. А якщо ви шукаєте щось Більш повсякденне, ну от у вас якісь справи, але ви просто полюбляєте аромати, навіть щоб люди на вулиці на вас звертали увагу. Royal Amber бренду Orientica. Це якщо у вас, знаєте, навіть ну, доволі простий образ, але, можливо, дуже багато біжутерії, яка прям кидається в очі. Прикольний аромат, він більш фруктовий, тут є свіжість, але багато амброво-мускусно, я б назвала деревинних нот, які, до речі, мені нагадують неймовірно Erba Pura. Це дуже максималістичний аромат для мене. Він тут а, потужний, так, але а, мені він приємніший, ніж Erba Pura, тож а, можу його порадити, але найбільш люксусний, шикарний варіант – це Vanille Fatale Tom Ford. Бо, от знаєте, він дуже комплексний, цікавий, непростий. Це вам не банальна ванілька в стилі, я не знаю, знаєте, таких цукерок. А-а. Тут і різні бальзамічні, і деревинні, і флоральні ноти, і вона настільки відрізняється від усього іншого. До речі, гурмани неймовірно компліментарні аромати, але ось цей парфум, він справді, ну, знаєте, такий розкішний, гідний, дорослий, дуже збалансований. Я вам його пораджу на такі виходи, коли от там є люди, як, перед якими ви хочете прямо от виділитися. Цей парфум, він шикарний, а від нього шлейф, боже, він так розкривається, і на другий, третій день шикарно пахне. Я дуже довго його хотіла, бо колись нанесла в магазин, коли він тільки вийшов собі на куртку, і потім ходила, так нюхала ще, ну, просто тижнями. Ну добре, а зараз давайте поговоримо про індивідуальність. Знаєте, от є люди, в них прям якийсь особистий стиль, він відрізняється від усього іншого, і вони загалом дуже оригінальні, вони полюбляють унікальні речі, щось більш артистичне. Я взагалі обожнюю більш цікаві аромати, які нестандартні, можливо, загадкові, і дуже хочу порадити вам декілька парфумів в такому стилі. Наприклад, Holy Rose бренду Room ten fifteen мені неймовірно подобається, бо це не проста троянда, боже, я такого ще не тестила. Слухайте, тут вона така насичена, темна, в поєднанні з, до речі, такими цікавими ароматичними прянощами, які начебто створюють ефект свіжості, але загалом вона трішечки навіть готична і містична. Ідеально підійде, якщо вас запросили на відкриття галереї, або взагалі у вас дуже креативний вайб, бо, ну, в цьому парфумі є щось загадкове, цікаве, і він справді довго тримає. Це не флоральна вам троянда, яка, можливо, нагадає квітку з саду. Ну, а ось наступний парфум шикарний, інді бренду Matt Malaga, який він створив в колаборації з е, справжньою гейшею в Японії під назвою Ошірі, Ошірой, і я навіть не знаю, як вам його описати. Це щось справді загадкове і далеке, з рисом, з пудровими відтінками, квітами, амброю. Він дуже інтимний, спокійний, але от шлейф, боже, він так розкривається, в нього така крута база, бо я знаю, що Мет використовує най, такі, знаєте, цінніші парфумерні інгредієнти, і тут прям стільки елегантності в одному парфумі, але водночас легкості. От він справді незвичайний, що називається, бо створений для гейш і, можливо, ну, відтворить це відчуття якогось японського саду. До речі, давайте розповім вам про аромат Versace. Якщо підете в магазин, то затестьте його в їх канонічному цьому кристал-флаконі, темний саме мені подобається, бо от якщо ви втомилися від а, повторюючихся ароматів, все дуже нагадує одне інше, немає індивідуальності, немає цікавинки, все якесь, можливо, фруктово-флоральне, хімозне. Спробуйте його, він відрізняється, бо тут в нас начебто і є гарденія, так, ця флоральна нотка, але вона більш деревинна, з мускусом, він якийсь такий кремовий, трішки темний, з загадковим акцентом, гарно підійде на вечірній захід, але він не такий, щоб був занадто а, потужний, його можна і вдень вдягти. Знаєте, от в ньому є нюанс, що справді створить відчуття, о, це індивідуальний парфум, який не стандартний. А взагалі, якщо ви полюбляєте такі парфуми, які би розпочали розмову, складні, унікальні, то напишіть, будь ласка, який у вас улюблений з цієї категорії. Ну а Un Air d'Apogée бренду Maison Violet – це просто рок-н-рол у флаконі, який про шкіру, боже, який він неймовірний, але й такі, знаєте, майже помадні квіти, вони вибухові, він настільки стійкий, ви не можете собі навіть уявити. Це козирний аромат. От якщо у вас, знову ж таки, якась подія, яку вам хочеться і запам'ятати, і водночас мати парфум, ну який би кожного вразив, це він. Слухайте, неймовірно стійкий, крутий, дуже особливий, незвичайний, непростий і не тихий. Він дуже несподіваний і вау, в нього можна одразу закохатися. М-м, якийсь наркотичний. Ну, а ми про стилі поговорили, давайте зараз торкнемося різних видів життя і поговоримо про тих, хто любить якісь заходи, виходити в люди або збирати їх у себе, спілкуватися, зустрічатися з друзями, ходити на вечірки, бути дуже соціальним і, а вже ж хочеться парфум, щоб Привертав увагу і був стійкий, правда? Спочатку я хочу вам порадити Arabian Tonka бренду Montale. Так, з цим парфумом ви, напевно, не будете прям так аж індивідуально виділятися, бо багато про нього знають. В нього є Д Н К Montale з тонкою ваніллю, амброю, аромат солодкий, але не гурманський. І тут ще є, знаєте, щось нагадуюче бакару. Тому він впізнаваний, і мені подобається його носити саме на святкові події, де буде багато людей, можливо, навіть нічний клуб, бо є в ньому щось таке драйвове. Дуже привабливий аромат, і через те, що в ньому зібрано багато таких компліментарних елементів, він привертає увагу. Ну, а якщо ви хочете щось дуже сексуальне, слухайте, я вам зараз розповім про такий крутезний аромат під назвою Tiger Tiger бренду Francesca Bianchi. Взагалі в неї стиль більш такий вінтажний. І тут в нас прянощі, квіти та деревина, але поєднання персика з цим медом, який такий липкий, мінімалістичний, настільки сексуальний, що його тільки на вечір, якщо у вас справді запланована якась, ну, дуже цікава подія, можливо, типу побачення або щось таке, де ви хочете стійкий аромат, який би грав, знаєте, з думками, то це дуже крутий парфум, в нього справді неймовірна текстура, він прям дуже класний, але, напевно, не для всіх. Тож я би порадила Т'єра від Пенуа, мені здається, це шикарний і більш такий, знаєте, дорослий, статусний, дуже... М- алкогольний аромат, який розкривається спочатку фруктовими нотами, нагадує щось типу ягідного коктейлю, але алкоголь тут відчувається все більше і більше в базі, тут деревинні ноти, тому він досить такий, знаєте, галюциногенний. Так можна сказати про парфум, щоб його не образити. Точно на вечір, точно, якщо ви будете пити алкоголь, він такий з гострим акцентом, але мені дуже подобаються ці ам, саме фруктові нотки на старті, вони поєднуються гарно з алкоголем, і він більш, знаєте, такий дорослий і підніме у вас впевненість в собі. Ну, а наступний, останній, до речі, це Libre Yves Saint Laurent. Так, так, я знаю, що це не якась новина, багато людей його носять, але мені здається, це прикольний парфум, мені подобається гра ароматичних, фруктових і ванільних аспектів в цьому парфумі, бо він такий сучасний, він досі, мені здається, не вийшов з моди. Ось нещодавно вийшла новинка з, до речі, малиною, яка мені взагалі не сподобалася. Я би вам порадила все ж таки Eau de Toilette, бо він найприкольніший, такий фліртовий, гарний аромат. От ви збираєтеся з друзями піти в кафе, він буде дуже доречний. Ну і в кінці давайте поговоримо про парфуми з дуже натуралістичним Ароматом і людей, які захоплюються самою природою, бути на вулиці або в саду, щось вирощувати, або сидіти і насолоджуватися сонечком. Тож ці парфуми не такі, щоб сто відсотків натуральні, але є бренди, типу Providence Perfume енд Co, D S H, можливо, українські якісь можете порекомендувати у коментарях. Знаєте, парфуми, які нагадують природу. І один з них це Lavender Bourbon бренду Pearlescent Parfums. Я була від нього в шоці. Він мене покорив, підкорив. Розповім чому, бо я не люблю лаванду, а тут її настільки багато, і вона така реалістична, така натуралістична, але в поєднанні з бурбоном, тобто алкоголем, я таке люблю, деревинними відтінками, цим ананасом, неймовірною черешнею, трав'янистий, теплий і заспокійливий аромат. Я його, до речі, носила на вихід. От нас запрошували на свята, я його носила, і він піднімав настрій усім, тому це дуже крутий парфум. Так само, як і наступний бренду Soredora під назвою Йолп. Він неймовірно затишний. Я думаю, ви про нього не чули. Зараз розповім про цей дуже такий, знаєте, домашній парфум, бо він мені насправді нагадує або якусь чайну церемонію, бо тут є і освіжаючі аспекти. Він такий, знаєте, легкий, приємний, м'який, тут є зелені, зелені елементи в поєднанні з сезамом, а сезам мені нагадує якусь випічку домашню. Тому парфум неймовірно затишний. Він такий огортуючий, не начебто м'який, теплий, теплі обійми у флаконі. Дуже мені він подобається. Напишіть, чи про нього знаєте. Якщо ви полюбляєте парфуми в зеленому стилі, з якимись такими а, квітковими, легкими, деревинними і зеленими нотками, то я вам пораджу From the Garden бренду Maison Margiela, бо це начебто ви заходите в такий росистий, свіжий, зелений сад після дощу. Дуже ненав'язливий, але такий ем, недовгограючий парфум, реалістичний, але швидко він злітає. Ось мені подобається більше парфум Hermes з їх Un Jardin Collection. До речі, ви знаєте, що там новинка вийде скоро, я дуже її чекаю. Але ось цей мій улюблений, бо він мені нагадує таке дике поле оливкових дерев. Тут є фісташка, щоб підкреслити цю деревинну нотку оливкового дерева, і цитрусові елементи. І він такий квітковий, гарний, насичений сонячною літньою енергією, тому він шикарний для відпустки. Ну а в кінці мені цікаво буде дізнатися про ваш архетип, який у вас стиль, що вас зацікавило. Буду вдячна за зворотній зв'язок, тож діліться вашими відгуками та, можливо, запитами по наступному відео у коментарях. Давайте спілкуватися, в описі буде більш корисної інформації, де ви можете придбати деякі з сьогоднішніх парфумів з моєю знижкою. Будь ласка, слідкуйте за мною в соціальних мережах. Ну а найважливіше – це донатити на З С У, підтримуйте усі збори президента, Та бережіть себе. Бажаю вам гарного дня. Слава Україні! Па-па!